Алло, Наталко.
Привіт, привіт, Андрію. Та тут вітряно, тому ми так тримаємо мікрофон, щоб ви чули.
Окей, як там погода в Сумах? <laughs>
В Сумах вітряно, але дуже приємно, літо почалося. Он тут, ми зараз в центрі міста на вулиці Соборній, яка раніше була, звісно, Леніна, але вже останні роки, звісно, за часів незалежності Соборна. А ти, я знаю, що ти мене запитаєш, я думаю, спочатку розповім. У нас виїзна студія сьогодні в четвертій годині. Повторюю, хто, можливо, не знає, сорок кілометрів від Сум до російського кордону, ця область на кордоні з Росією. А, звісно, люди переживають дещо, що буде далі, як буде розвиватися ситуація, але тут немає жодного заперечення, жодного антимайдану, нічого такого тут а, нині в Сумах немає, але а, все одно є питання укріплення кордону. Це одне з небагатьох. І маємо також зрозуміти, що, наприклад, та сама промисловість там і заводи, вони дуже-дуже залежні від співпраці з Росією. Тобто дуже багато людей там на підприємствах, до шістдесяти тисяч на одному з них, людей, які там, чия робота залежить від того, як будуть відбуватися, тобто розвиватиметься ситуація. Тому, звісно, ніхто не хоче ніякої війни, але є питання мобілізації. Ми також говорили з людьми, які там спілкувалися, не з людьми, з журналістами, спілкуємося, з'ясовуємо, що тут з військовими, що тут з прикордонниками, ну і взагалі з соціальною ситуацією, як налаштований цей регіон. А, і про це все будемо дискутувати в студії в шістнадцятій годині, в виїзній, так, щоб вся Україна знала, що відбувається на північно-східному кордоні України і в Сумах, які тут настрої.
Добре, дякую дуже, Наталочко. В шістнадцятій неодмінно будемо дивитися вашу виїзну студію, прямий ефір. Буде Наталка зустрічатися з активними громадянською позицією людьми з Сумщини. Цікаво буде подивитися, чим дихає цей регіон.